Молодь займається анальним та орально-генітальним сексом, вважаючи його безпечним. Але медицина попереджає, що отвори ануса, рота та піхви живуть різним життям, і мікроби, що їх населяють, теж різні, і вони між собою не дружать. Чергування анального та вагінального сексу та почергова мастурбація отворів ануса та піхви можуть призвести до зараження навіть від самого себе чи від партнера, тому що мікрофлори цих отворів різні. Є випадки утворення раку ануса, клітора та вульви внаслідок частої послідовної мастурбації ануса та вагіни. Орально-анальний секс опоганює тіло людини вірусами та бактеріями. Шигельоз має фекально-оральний механізм передачі. При контактах рота з анусом людей вражає дизентерія та діарея з кров'ю. Оральний та анальний секс у вердиктах закону про розслідування справ, пов'язаних зі зґвалтуванням, називається протиприродною формою сексу. Так само його називає і Біблія.